Брати і сестро, чи хтось за тебе коли-небудь боровся? Чи хтось боровся за те, щоби мати тебе для себе? Це дуже приємно, коли є така ситуація, що людина настільки важлива, що я почуваюся настільки, настільки важливим, важливою, що хтось аж докладає зусиль, щоб зберегти мене, щоб якийсь привілей вибороти для мене. Щось, такий момент, коли я розумію, що я для когось важливий або важлива. І так, наприклад, батьки борються за свою дитину, деколи доводиться їм. Теж є випадки, що діти мусять боротися за своїх літніх батьків, яких дуже часто намагаються обманути, вкрасти гроші у них. Є такі випадки, що діти мусять боротися за своїх літніх батьків, теж про якесь місце в черзі до лікаря. Теж хлопці часто борються за цю дівчину, в яку вони закохалися. Така боротьба, власне, щоб показати, що ти для мене важливий або важлива. І також і за святу Агнесу боролися. Двох чоловіків боролося за святу Агнесу. По-перше, боровся син певного староста, римського староста, ім'я якого Семпроніус. Його син хотів, власне, закохався просто в Агнесу, яка була дуже вродливою, і постійно намагався переконати її до подружжя, а вона постійно відмовлялася, тому що у віці 10 років вона самостійно вирішила, що її життя належить Богові. І, власне, Христос є цим другим чоловіком, який боровся за неї. Різниця полягає в тому, що цей син Семпроніуса, цей чоловік, він боровся, бо хотів Агнесу мати для себе. А Ісус боровся за неї, щоб привести її до Небесного Отця. І трапилося одного разу, що цей старост Ну, він так відчитав поведінку Агнеси, що вона нехтує його сином, його планами, нехтує його сином, тобто нехтує теж ним. А він же був дуже важливою персоною в стародавньому Римі. І він вирішив поневолити Агнесу і примусити її до подружжя. І коли зрозумів, що мирно вона не дозволить переконати себе, то поставив перед нею комплект гострих інструментів, ну і почав погрожувати її. І коли навіть це не переконало Агнеси до подружжя, то врешті-решт він схопив якийсь гострий інструмент, мабуть, ніж чи якусь сокиру, і почав йти в напрямку Агнеси, щоб її тортурувати. І в ту мить він мав померти, згідно з такими переданнями. Але після того Агнеса, а точніше, Христос руками Агнеси воскресив цього чоловіка. І людям це дуже не сподобалося. Ну, не сподобалося те, що не те, що він воскрес, але не сподобалося те, що в Агнесі якісь були дивні вміння, якісь здібності, яких вони не розуміли і почали боятися Агнеси. Знали, що вона християнка. Це було в 3 або 4 столітті. Християни ще не були такою, ну, ще не всі сприймали християн як людей правильних, як людей, які добрих людей, деякі вважали їх сектантами. І коли Агнеса воскресила цього чоловіка, то вони зрозуміли, що вони бояться її і хочуть її вбити. І дійсно, після невдалої спроби спалення Агнеси, цей Семпроніус врешті-решт пробив її списом, і таким чином вона померла. Але це не кінець історії, тому що вона мала явитися своїм батькам. Явитися таким чином, що, по-перше, щаслива, була щасливою і була серед дів, які також залишилися вірними до кінця Христу. І це нам показує, що коли ти належиш Христу, то насправді Ніхто ані ніщо, жодна зброя не може тебе побороти, бо Бог завжди збереже тебе для себе. Жодна ракета, чи балістична, чи крилата, жоден холод, жодна хвороба, навіть якщо вони є небезпекою для твого фізичного життя, то можеш бути впевнений і впевненою, що якщо ти належиш до Христа, то Він віддасть тобі життя, що Він тебе воскресне. Чому? Тому що так говорить Святе Письмо. Псалом, який ми сьогодні чули, там є такі слова: «Від згубного меча спасаєш слугу свого». Боже, Ти спасаєш свого слугу, який тобі належить. І так Господь спас і врятував Давида, врятував його в цю мить, яку ми сьогодні, цей момент, ця історія, яку ми бачимо в першому читанні сьогодні, вона відбувається уже тоді, коли він був помазаний на царя Самуїлом. Тобто бачимо, що він вже належав Богові. Давид, який належить Богові. І тому в цій історії бачимо, що Давид, попри те, що боровся проти великого противника, набагато сильнішого за нього, який додатково мав свого меча, Давид пішов на нього без меча. Вже тоді, коли він лежав, коли Бог його поборов, то він пробив його цим мечем. Але на початку він пішов без меча. Зі своєю зброєю, але без меча. А Голіаф стояв з мечом. І це показує, що Бог береже тих, яких він вибрав. Що Бог хоче їх зберегти і збереже для себе. І так насправді, якщо повернемося до Євангелія зі сьогоднішнього дня, то хто є цим чоловіком, якого Господь зцілює, якого виводить на середину храму, це була синагога, але в наших умовах це є храм, виводить його на середину і зцілює його. Хто є цією людиною? Це кожен з нас, ти і я. Христос нас виводить на очах теж наших ворогів. Бо, мабуть, є люди зі скам'янілим серцем. Я не кажу лише про наших сусідів, політичних, але взагалі є люди зі скам'янілими серцями, яких не цікавить наше життя, які не є зацікавленими у тому, щоб нас захистити, щоб зберегти нас, які не цінують наше життя, не залежить їм на тому, щоб ми були щасливими. І тому, що вони можуть цінувати більше якийсь свій комфорт, можуть цінувати більше якийсь прибуток, гроші. І в такому випадку людина стає менш важливою. І Христос сьогодні на очах цих людей бере нас посередину, ставить нас посередині храму і зцілює, тому що Він нас вибрав, і ми є Його слуги. І теж цікаво написано, що Він гнівним, гнівним поглядом подивився на тих, які хотіли більше зберегти цей закон, для яких закон був важливіший за людину. І він гнівним поглядом обвів цих людей і зцілив цього чоловіка. Тому, чи хтось за тебе коли-небудь боровся? Ну, напевно, ти знаєш краще, але сьогодні Боже Слово каже нам, Христос через літургію нам каже, що тобі каже і мені, я за тебе постійно борюся. І не нехтуй цим моїм зусиллям, щоб тебе зберегти. А не нехтувати – це, власне, наслідувати святу Агнесу, тобто залишатися вірним до кінця. Амінь.